Вчора говорив з іспанкою на своїй вулиці, дуже цікаві речі розказала. Вона вже тут тридцять років, їй вісімдесят три роки, старша вже жіночка. Вона говорить, що в радіусі от е, наших всіх кварталів ні одного іспанця не залишилось. Тобто тут живуть скандинави різні, там шведи, норвеги, фіни, е, англічани, британці, а іспанців взагалі нема. І що цікаво, ми їй говоримо, знаєте, в нас та сама історія, у нас зараз е, два сини ходять в іспанську школу, і в старшого ні одного іспанця в класі з тридцяти трьох дітей. Тобто там українців щось п'ять, там, ну, є різні національності, південноамериканці переважно, от, і є якісь там, можливо, пару скандинавів, навіть китаєць є. Уявіть собі, наскільки от це все, що стосується моря, сюди люди переїжджають, кайфувати, насолоджувати життя і жити вдовго. І переважно це люди з інших країн, бо іспанці, які живуть в великих містах, зрозуміло, вони це тільки регіон розглядають як відпочинок. Вони не вірять, що в безлімітний кайф сонця, моря, пляжу можна прожити довго і щасливо, тому що, ну, тобі по-любому воно набридає, ти приїжджаєш на море, ну десять днів, ну п'ятнадцять днів, далі ти просто вигоряєш. І навчитись жити в такому ритмі, знову ж таки, не так просто. Але ті мігранти, які сюди приїжджають, з часом стають іспанцями, вони, по суті, рушії е, іспанської економіки. І мало того, ми бачимо, що дійсно народжуваність в Європі дуже маленький е, коефіцієнт, що зараз тільки за рахунок мігрантів Європа е, може жити і розвиватись. Тому це знову ж таки знову показує, що світ стає інтернаціональним, що скоро не буде ніяких границь, а де би ви не приїхали, ви будете себе почувати як вдома, враховуючи ще й розвиток технологій, штучного інтелекту.